Всім привіт, з вами я Gaming BOOM, і це виживання в Майнкрафті. Ну що, погнали! Так. Сьогодні в мене задача така. Победити того, якщо я встигну за ролик. Щось кристали поламати. І постаратись вижити, а не здохнути. Я YouTube то простить? Не знаю. Короче. Ё-моё. А що означає? Включив. Так. Раз. Все, сет поміняли. А що це було небезпечно? Що мені то дало, що ти приземлився, а? Зараз мою прицільність перевіримо. Нічого собі. Дякую, дракончик. А, то мене пророзилось. Ти. Хватить, бо я зараз помру, а мені цього. На, помру. Цілю запуск. Дракон, що ти в цілий час в мене летиш? Ну-ну-ну. Ще я блоки свою не взяв. Ще й води не взяв, щоб зробити. Що Ендер дракон? Правду каже, що він у цій версії бешений. То мене летить.
Оп, оп. Перестань, дай я відхилюсь. Алло. Дракончик. Лови пулю. Ще одну пулю. Ясно? Я скоро вернусь. Поки вас тут не було. Ще щит. Я понял, я десь щит забув. Дракон! Короче, я зіб'ю, короче, ті всі кристали, тоді вернусь. Так, все. Ё-моё. Все. Мені капут. Ще й дрон, ще й дракон зараз на мене полетить. Та йдіть ви. Та йдіть. Плюс. Що, боягуз? Перекус. Просто біжу. Уже я на деякий час сюди відхилюсь. Може, цей дракон якийсь занадто читерний. Давай. На. Мала ти. Все, він вже не летить за мною. Хрум, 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 хрум. Сьогодні сирики. Тебе буду кокати. Ні. Бігти. Просто бігти. Ні. Ох. Можна й сердечно просто приступити з тим. Скільки в мене сердечок?
Хрум. Не люблю я тепер Ендер дракона. Щось він занадто хитрий. Я чув ж він на цій версії такий тяжкий, але не думав, що не настільки. Тепер я розумію ютуберів, чого не люблять грати на цій версії телефонній. Та я спеціально ще й сів. Дякую. У мене тут то чиста путь. Чуєш? Ти там не сильно того. Що можу зараз не. А все. Час бігти, тому що я ендермена вдарив. Куди? Прикус швидко. Покажу, я вже його добиваю. Давайте, друзі. Чуть-чуть переборщив з ударами. Я не зміг то зняти. Ну, то 102 уровня. Так. Хоп. Ну що, друзі? Ламаємо це, це. Ставимо факел. Я з дому взяв, поки помирав. Оп. Раз. І цей чур залужу. І на цьому я буду закінчити. В наступній серії ми зганяємо за елітрами. Но буде це в наступній серії. Я ще ті всі речі скину, поміняю. І вернусь назад сюди. Тому всім вас був я Gaming BOOM. І це виживання в Майнкрафті. Всім па-па!